Насміявшись з нього, він одів його в царську одежу, ту накидку на нього і відправив його назад до Пилата. Так, знаєте, і Україна має сьогодні нібито якусь поміч, але щоб була дана реальна допомога, щоб не гинули наші діти, наші мирні жителі, та і наші воїни, ті прекрасні сини і дочки українського народу, які боронять нас від ворога, і стримуючи ту навалу, дивіться, як далеко від нас. Бо ворог <coughs> сильний, потужний, просунувся не наскільки багато. А ті території, які були захоплені минулого року, починаючи з 24 лютого, то багато відвойовано є нашими воїнами. Дякувати Богові за це, дякувати Богові за наших славних воїнів. І війна таким чином далеко від нас. Будучи в такій великій біді, країна перебуває у війні, а ми маємо від наших вояків такий захист. Тому молимося за них, просимо ласки Божої. Наші воїни просять допомоги. Якщо у вас є у когось змога підтримати мене у служінні військового капелана, бо тому що просять і автомобіль для евакуації поранених і вбитих, просять автомобіль для підрозділу аеророзвідки, таке саме. Потрібні тепловізори, які є недешеві, потрібні прилади нічного бачення. Якщо є така можливість, бо тому що час важкий, не дуже зараз є заробітки, але хто має таку змогу, то буду складати велику вдячність Господеві за вашу підтримку і допомогу. Бо до цього часу мав багато тих людей, які підтримували мене, міг послужитися нашим воякам, тим, що відганяв їм і автомобілі, і тепловізори. 99 приладів нічного бачення для автомобілів сам зробив своїми руками. Відеокамера, яка бачить вночі, також монітор. І таким чином, укомплектовуючи такий прилад, воїни мали можливість їздити без фар у тих військових умовах.
Тому дякую Богові за вас, тим усім, які підтримували мене в цьому служінні. Всім Божих благословінь, ангела-охоронця, захисту Божого і велика вдячність нашому Господеві за те, що Він завжди нас підтримує і рятує від усякої небезпеки і біди. Амінь. Слава Ісусу Христу!